Дід Родим завжди мовчав. Знав Родим тільки глину та звированість полум'я в горні. Мовчки ліпив свої посудини, кидав на них химерну звивистість барви, обпалював у горні і складав під очеретяним накриттям. Нащо слова? Замішував круто глину, кидав добрий вальок на дерев'яний вичовганий круг, перед тим розкрутивши його. Потім обережно наближав до шматка глини свої широкі долоні, і глина тяглася вгору, вивищувалася, оживала, з веселою покірливістю йшла за долонями. Слова тут були марні. А вже згодом вступали в дію дідові пальці, мов би вигравали на гнучкій податливості глини. І з тої мовчазної музики народжувалися то гарне горнятко, то високий глек, то місткий дзбан, то химерна посудина на тонкому стоянці. І все без слова і без мови. Іноді брався Родим до іншої роботи. Не крутився тоді круг. Глина брусками лежала на широкій липовій дошці і ждала доторку пальців. А барви дрімали до часу в надпиляних турячих рогах, розташованих на поставці саме так, щоб до них можна було дотягтися без зусиль рукою. У такі дні Родим пересувався по хижі з обережністю. Він мов би творив мовчазну молитву давнім богам, успадкованим від діда-прадіда. І таки справді з полум'я Родимового горна виходили на світ давні слов'янські боги, несли співучу багатоманітність барв, і кожна барва мала свій голос і свою мову, так що зайвими видавалися б тут звичайні слова з їхньою буденністю.